О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Sony сертифікує адаптер для PSVR 2, що дозволить його підімкнути до ПК, але поки тільки в Південній Кореї.
А що ж так?
Також вони анонсували, що проведуть свій State of Play 31 травня о 1-й годині ночі.
А, тобто 6 годин на сон це, типу, мало, бо я більшість свого життя стільки сплю.
Триватиме ця трансляція всього-навсього 30 хвилин, за які обіцяють встигнути показати 14 нових ігор.
Що скажеш ти, дядьку Баррі?
Що це свята правда.
Незери врешті показали ігроладний трейлер Homelander з Mortal Kombat 1.
Так. Нарешті, курва.
Стане доступним він для власників преміум видання MK вже 4 червня.
Everyone has a freezing point.
Take your best shot, Frosty.
А от камео Фери з'явиться трішечки пізніше того ж місяця.
Так довго.
CD Projekt повідомили, що планують прикрутити FSR 3 до Кіберпанку, проте не повідомили, коли саме.
Точно не скажу.
Студія, що складається з колишніх розробників Forza, Maverick Games, оголосила, що їх нову гру видаватиме Amazon.
Amazon's future is brighter than ever.
GSC Game World випустили ще одне оновлення для консольної версії Сталкеру. ПК-версії старих частин так і залишаються припадати пилюкою.
Сподіваюсь, ми нічого не забули.
Remedy перейменувались у майже всіх соцмережах на Poison Pill Entertainment.
Що? Ви нещасливі? <laughs> Бути такого не може. Візьміть пігулку.
Ймовірно, всі ці ребрендинги є частиною івенту анонсу доповнення до Alan Wake 2. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.
See you.